Доброго дня, шановні перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Найголовніша новина для галузі – це, поза всякі сумніви, ухвалення нової редакції закону, покликаного привести автотранспортний ринок у відповідність до норм Європейського Союзу. Цей документ справедливо вважався одним із найбільших законодавчих довгобудів в історії, адже робота над ним розпочалася ще у 2012 році. Упродовж 2015-2017 років у Верховній Раді було зареєстровано аж три законопроєкти із цього питання. Однак через переобтяження технічними нормами їх було направлено на доопрацювання. Тим часом головним завданням законопроєкту мало стати запровадження європейських умов допуску до ринку перевезень на основі регламенту ЄС 1071.
Під час оновлення даних по діючим ліцензійним умовам перевізники наголошували на необхідності їх удосконалення. Цей законопроект вносить вимоги на європейських умовах допуску до ринку. Це добропорядність, яка відображається в вигляді відсутності судових рішень за кримінальні правопорушення, а також тяжкі порушення в сфері автомобільних перевезень, фінансова спроможність – це фактично фінансові звіти або гарантії банків, або гарантії страхових компаній, а також професійна компетентність в вигляді іспитів, які будуть складати менеджери з автомобільних перевезень.
Прийняттям даного законопроекту ми переходимо від заявницького принципу подання інформації в органи ліцензування до конкретного декларування. Перевізник повинен підтвердити добру репутацію, професійну компетентність і фінансову спроможність. Він в першу чергу надасть нам можливість усунути з ринку перевезень недобросовісних перевізників.
Щоправда, щойно ухвалений документ набуде чинності лише через рік після його опублікування. І вже виходячи з його норм, розроблятимуться зміни до нових ліцензійних умов. А от наша наступна новина, на жаль, не настільки оптимістична. Йдеться про запровадження у Євросоюзі нової системи контролю ICS2.
Нагадаю, станеться це уже з 1 квітня, тобто наступного вівторка. Враховуючи просто таки величезний ажіотаж, котрий спостерігається навколо цього питання упродовж кількох останніх тижнів, сьогодні ми подаємо максимально вичерпні пояснення від заступника директора департаменту супроводження конвенції МДП АсМАП України Валерія Луговця.
З 1 квітня 2025 року за чітким розпорядженням, зафіксованим в законодавстві Євросоюзу, запускається черговий етап системи, яка спрямована на аналіз ризиків, захист економічного простору, захист ринку і громадян ЄС, яка називається Import Control System 2. Це вже другий випуск, реліз третій, тобто ICS2, реліз 3, якщо точно вже, те, що починається з 1 квітня. Реально ця система, вона є паралельним таким напрямком, паралельним трубопроводом для інформації, яка заходить на територію ЄС стосовно товарів, які ввозяться. Дивіться, в звичайному порядку відбувається митне оформлення, проходження митної інформації, ті самі декларації Т1 чи книжки МДП, інформація стосовно товаросупровідних документів і самих товарів, те, що стосується митної сфери. Воно як працювало, так і працює. Запускається ще один додатковий етап паралельної системи, яка, по суті, опікується, з нашої точки зору, з звичними для нас словами, аналізом ризиків. Але вони її назвали Import Control System і повісили її обслуговування і виконання роботи з нею на митників, бо митники стоять на кордоні і завершують ці діла. Якщо б цим займалася поліція, ми б дуже чітко розділили і розуміли, що це трохи різні речі. Вона, система ICS, Import Control System, вона не займається оформленням митних документів, але вона збирає, узагальнює і поширює тим, кому є доступ, тобто там посадовим особам митниць країн ЄС, інформацію про товари, які ввозяться на територію ЄС з метою імпорту або ж транзиту. І тому дуже чітка вимога. Перевізник, однозначно перевізник, не брокер, не експедитор, перевізник зобов'язаний зібрати інформацію, набір даних, яких є. Ми цей набір даних узагальнили, розмістили на веб-сайті асоціації. Повинен зібрати, узагальнити інформацію, дати її в якості декларації ENS, Entry Summary Declaration, і цю декларацію якимось чином треба подати в оцю систему для обробки ризиків ICS уже 2, випуск 3. Автомобільний перевізник повинен подати інформацію до цієї системи через декларацію ЕНС. Так?
За одну годину до прибуття на територію Європейського Союзу. Якщо не подав, у тебе немає підстав перетнути кордон. Тебе просто не пускають. Вимога для нас виходить новою. Тому що фактично ми не працювали з таким. Єдині, хто з українських, наприклад, перевізників стикався з цією необхідністю подачі інформації про safety and security, тобто безпеку і захист, це ті, хто працював з процедурою Т1. Бо там є дійсно позиція в тих навіть комп'ютерних програмах, якими користуються експедитори, брокери або самі перевізники, або ж це можна зробити через портал єдиного вікна Державної митної служби України, заповнити декларацію Т1 з додатковим блоком. Оцей додатковий блок, він вже давно передавався до системи ICS2. Тепер наступає ICS2, її третій етап, і треба щось робити. Всіх це буде стосуватись. А оце під Т1 системи Safety і Security блочок, він стосувався, наприклад, перевезень до Великої Британії, бо вони з 23-го року використовують цю позицію. Так, транзитом через ЄС. І вони вже вміють працювати з цими речами. Кілька днів тому Міжнародний союз автомобільного транспорту, я вже говорив, він рекомендував направити листи від перевізників до тих митниць, які видавали коди EORI, для того, щоб дати цей перехідний період. Якщо перехідний період буде погоджений, наприклад, написали в Литву, ось ми не встигаємо, так далі, дайте нам цей перехідний період, вірні, якщо точно, він deployment window, він вікно розгортання.
Не перехідний, а просто.
Він не підземний перехід, deployment window, вікно розгортання, тому що мені треба щось своє зробити, доробити, щоб до 1.9 бути готовим повністю, бо старі всі системи відпадуть. Так от, напевно, для тих, доскональної інформації ми не маємо, хто одержить від тої митниці, що колись в ЄС давала нам ЕОРІ, бо начебто вона опікується нами, хто одержить такий дозвіл на оцей deployment window, ну, начебто переходний період, то він може бути таке, що подаватиме Т1 із цим блоком до старої системи на законних підставах. І це буде вважати, що він як перевізник з кодом ЕОРІ такий, має дозвіл від митниці на перехідний період до 1.9 може подавати по-старому. Оце скоріше за те, що буде спрацьовувати. Тому що якщо система програмне забезпечення з 1 квітня буде вимагати подачу окремо від декларації Т1, То тут вже, звичайно, система це зробить так, що не пройде питання, треба буде заповнювати. Якщо воно буде працювати, то буде така допомога, така можливість, як у нас в асоціації безпосередньо тут робиться декларація Т1 для наших учасників за іншими абсолютно більш м'якими лояльними умовами, ніж те, що відбувається на кордоні. Хоча ми знаємо по практиці, що багато наших перевізників, хто не користується системою МДП, ідуть, кланяються іноземному експедитору, брокеру, у нього оформлюють Т1 під європейську гарантію і таким чином переміщують наші товари або в транзиті через територію ЄС, або до місця призначення.
Ну, по суті, те ж саме робитимуть і зараз, тільки за ще якісь додаткові гроші.
По суті. Так, буде іти кланятися ті вже, хто... До речі, ми однозначно просто задаєш пошук в тому ж Google Chrome ICS2, і вискакує кілька компаній, починається з польських, вони активізувалися, навіть поробили українські сторінки, україномовні сторінки. Ми надаємо за вас, для вас послугу, замість вас надамо ЄНС в систему ICS2. Тобто вже зрозуміло, що будуть на цьому заробляти гроші. Ще десь вискакувало питання, чи будуть штрафувати, якщо б заїхав без цього. Так просто не заїдеш. Не заїдеш. Немає декларації, немає в'їзду. То люмінь так люмінь. Дуже просто все. Другий варіант, який прописаний в європейських регламентах уже по впровадженню цього законодавства, значить, послуги стороннього IT-провайдера, тобто якоїсь організації, яка зробила програму комп'ютерну широку з тими функціями, що можна заповнити ЄНС, і подавати її до системи ICS2. Ми виконували певний пошук таких програм, близько 10 фірм знайшов великих європейських, які дають таке програмне забезпечення. Там дехто навіть відписався, але з нашої точки зору, для більшості наших перевізників, які є невеликими перевізниками, непотужно, вона надто дорога. Це десятки, вірніше, сотні і до тисяч євро для того, щоб її приймати, і там і за кожну обробку інформації йде певна ціна. Це щомісячна є за підтримку, ну, скажімо, серйозні суми. Можливо, були б наші оператори, хто у нас є дві таких компаній великих, які розробляють програмне забезпечення для брокерів, експедиторів і так далі. Я звернувся до одної і другої, він каже, у нас не було запиту, ми таку штуку не розробляли для українських користувачів. Хоча якщо б воно було, то реально можна було би, купивши нашу програму, це ж за інші гроші за це, робити це і подавати їм туди через состиковку і так далі. Це буде реалізовано трошки іншим шляхом в Україні. У нас Державна митна служба давно веде портал «Єдине вікно» для міжнародної торгівлі. Там передбачено і заповнення тої самої декларації Т1 з додатковим блоком, і в планах цифровізації митниці, план затверджений в лютому минулого року, стоїть розробка модуля для ICS2. Але коли плани ці затверджували, теж дуже довгий процес, бо це базується на плані ЄСовському спільному для цифровізації митниці. Було забито, що розробка і тестування у нас в Україні – це третій, четвертий квартал 2005 року, а не другий, який зараз наступає за ICS. Така промислова експлуатація вже четвертий квартал 26-го. Ми, звичайно, від асоціації звернулися до виконуючого обов'язки голови митної служби з проханням, розуміємо ситуацію, в якій працюють ваші айтішники, але, будь ласка, відшукайте, віднайдіть способи допомогти українським перевізникам.
І на сам кінець, 2 квітня о 14 годині відбудеться робоча нарада з технічних питань впровадження ICS2. Захід організовує Генеральний директорат Єврокомісії з оподаткування і митниці DG TAXUD. Посилання на підключення до наради розміщено на сайті АсМАП України. І ще до вашої уваги кілька важливих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Перше з них знову стосується деяких змін з 1 квітня. Так, румунські контролюючі органи можуть накладати штраф на перевізників, які не передають GPS-координати в застосунку RO e-Transport при перевезенні фіскально чутливих вантажів. Водночас Національне агентство фіскальної адміністрації Румунії зробило так, що в додатку RO e-Transport можна реєструватися та вводити відповідний код з телефону іноземного водія, котрий знаходиться в роумінгу. Це має значно полегшити роботу українським перевізникам. Чергове блокування від поляків. Європейська бізнес-асоціація повідомляє про значні затримки вантажів із українською деревообробною продукцією на польській митниці. За інформацією, отриманою нами від перевізників з кордону, на різних пунктах пропуску скупчилося по кілька десятків, а то й сотень вантажівок із такою продукцією. Польська сторона зупиняє вантажі буцімто для перевірки походження сировини. На цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!